Привіт, з вами Настя, і я готова робити таро-прогноз на лютий місяць для знаку зодіака Близнюки. Не гаймо часу і приступаємо до розкладу. Що очікує знак зодіаку Близнюки в лютому? Дуже цікаво. Не знаю, як вам, а мені так точно. Перша карта зірка. Супер. Карта зірка. Карта зірка, в першу чергу, дає нам на щось надію. Знаєте як? Зірка – це дуже творча карта. Вона про, вона каже про те, що, можливо, у вас є якісь плани, так? Плани про реалізацію, можливо, якісь ваші творчі плани, творчі задумки, які ви прагнете реалізувати і почнете реалізовувати, почнете реалізовувати вже в лютому місяці. Так? Також, можливо, це у вас є людина, на яку ви рівняєтесь по карті зірка. Так? Наприклад, ви берете якусь відому людину і рівняєтесь на її рівень, вона є для вас прикладом. Карта зірка – це надія, карта зірка – це <clears throat> половина успіху. Тобто це карта дуже позитивна, вона вказує на те, що якщо ми будемо йти до своєї цілі, ми обов'язково досягнемо результату. Ну і ви зірка, безумовно, ви зірка, близнюки. Будете у лютому, можливо, якісь корпоративи, можливо, буде у вас можливість проявити себе, ось, і, знаєте, так, посіяти. Або якась недосяжність. Зірка – це ще недосяжність. Ви для кого можете бути недосяжною мрією. Добре, йдемо далі. Двойка жезлов. Двойка жезлов може вказувати нам на період, коли ми вагаємося в чомусь. Да? Робимо один крок вперед, два кроки назад. Старе для нас важливе, але ми дивимося в сторону перспектив, бо на карті чоловік тримає глобус, і він дивиться на нові перспективи. Можливо, ви хочете переїхати, змінити щось у своєму житті, але на даний момент ще вагаєтесь і не прийняли остаточне рішення. Так? Це схоже на це. Хочеться щось зробити, хочеться ти, але, можливо, іноді якась апатія приходить, і ви обираєте зупинитися і подумати. Да? Тобто тут процес росту, але повільного зростання. Да? Двійка все ж таки, вона після туза жезлів, двієчка дає деяку зупинку. Людина зупиняється, розуміє, що на тому етапі, де вона є, вже якби розвитку немає, щось треба робити. Це шлях жезлів. Дев'яточка кубків. Дев'ятка кубків показує те, що ваше бажання, це здійснення бажання карта, це карта задоволення. Це може бути карта сіюхвилинного задоволення. Да? Наприклад, ви тут і зараз десь за гарним столом сидите, щось смачненьке їсте. Там, наприклад, можливо, у вас є домашня тварина, це ваш пес, і він поряд з вами. Так, це, можливо, знаходження з коханою людиною, тут може бути домашня обстановка, де, місце, де вам комфортно, да, де ви будете отримувати якісь блага. Взагалі, дев'ятки, вони несуть таку пасивну енергію. Да? Ми бачимо, що персонаж, він сидить на карті. Ось він сидить і насолоджується моментом. Тобто у вас у лютому, близнюки, будуть, буде момент, коли ви будете сидіти на розслабоні і насолоджуватись моментом, чи є, чи це не чудово. Я вважаю, що це більш ніж. Так. Ну і ви можете продумувати якийсь план дій в голові, тому що шахматна дошка, бачите, на, на підлозі, це продумування, наприклад, у вас буде якесь застілля, де ви будете якісь творчі ідеї свої, або якісь плани обсуждати. Шут. Карта Шут. Карта Шут в моє, моєму розумінні, і як вона в мене програється. Карта Шут, вона має два значення, так? Як близнюки, ви теж подвійний знак. Перше, це обнулитися, обнулятися і починати все з нуля. Наприклад, ви переселяєтесь, змінюєте житло, ви уходите зі старої роботи в щось нове. Берете свій багаж невеликий, який у вас є, да? Це можуть бути невеликі збереження. Тут не йдеться про великі суми, що ви, наприклад, на, накопичили там якусь мільйон гривень, да? І пішли. Ні. Шут, він бере свій якийсь досвід, він бере себе в основному і кудись іде, щось змінює. Тут може пересилати, я кажу, зміна роботи, зміна місце проживання, зміна, зміна всього, бачите, тому що це над пропастю во ржи, як то кажуть. Але у карти Шут є і інша сторона. Це е, якась деяка безглуздість, так? Бо, бо глупець, карта має безумець або глупець, так? Тобто щось може вас підштовхувати на якийсь не дуже обдуманий крок. Так? Тобто щось робити, і зі сторони хтось сказав, та ну він зійшов з глузду таке робить. Так? Тобто хто, для когось, можливо, деякі близнюки будуть під цим кутом іти, знаєте, тонка грань, тонка нить, тому що шут, він може собі це дозволити, він не зважує, він не серйозно ставиться до, до чогось, він це бере просто і робить в моменті, живе моментом, тому що у нас управитель, там, один з управителів карти це Уран, Уран така планета різких якихось дій, імпульсу, і в моменті людина може наважитися на щось. Тому, близнюки, будьте обережні, якщо ви, наприклад, ну давайте дивитися далі розклад. З легким серцем це, це круто щось починати, але головне, щоб це було вам тільки в плюс і впрок. Четверочка чаш. Четверка чаш, карта деякого ігнорування шансу. Ось у вас є те, що ви маєте, ви задоволені цим, але те, що до вас приходить ізвні, да, бачите, ззовні, ви можете ігнорувати, тому що вам в цей момент це не цікаво. Можливо, якісь пропозиції вам будуть не цікаві. Хтось до вас може там, давай щось будемо разом робити, але давай, Боже, підемо кудись, або давай щось зробимо. Тут ви берете якусь паузу, перепочинок, і м, єдине, що в цей момент Важливо не засидітися. Так, можна перепочити, але не лінкуватися, не сидітися, не закопуватися у себе. Якщо вам потрібен час дійсно на медитацію, час на себе, то так, візьміть його дійсно, прислухайтесь до себе, але не використовуйте цей час в якихось, знаєте, моментах образи або ігнорування якогось такого тотального. Да? Тобто тут може бути не хочу, не, не буду, мені не цікаво. Спробуйте подивитися під іншим кутом, можливо, щось там і треба прийняти якусь пропозицію або зробити якийсь крок, якісь дії. Так, переходимо до наступної колоди, і у нас тут карта Ієрофант. Карта Ієрофант – наставник. Настав... Ви можете бути наставником або навчатися у якогось наставника. Ієрофант – це традиції, робити все по традиціям, слідувати традиціям. Це шлюб. Для когось програється як шлюб, як якісь духовні канони, цінності, старші люди, порада від старших людей, відвідування якихось духовних місцин, можливо, ви, ви будете десь мандрувати або просто захочете піти до церкви. Да? Це теж можливо піти до церкви, причаститися або щось зробити, бо це така духовна карта. Це карта якихось духовних постулатів або традицій, карта дипломів, всього, що завгодно. Так, можливо, ви або якось з цією сферою причетні, ось, або ну, один з якихось таких моментів. Ну, взагалі-то карта мудрості деякої, да, Ієрофант мудрості, впертості. Ось, можливо, ви вперто йдете до, до своєї цілі. Ну, можливо, вам, ви очікуєте якесь е, вирішення вашого питання якогось, да, який довгий час, можливо, вже вирішується, і це залежить від якихось структур органів. Паж мечів. Паж мечів, до речі, мечі – це ваша стихія. Мечі – це ваша стихія, це повітря. Паж мечів – це ваше відношення до ситуації. Щось вас може нервувати. Наприклад, або відношення до чогось. Да? Тобто тут вплив вашого відношення до, до, до чогось. Паж може, він відрізняється тим, що він молодий, що він самовпевнений. Да? І тут якесь судження, яке ви можете так кинути, наприклад, знаєте, не обдумавши щось. Ось, це напруга якась, це, наприклад, можливо, якась конфліктна ситуація, це можуть бути розмови, плітки, до речі, можливо, ви будете або дізнаєтеся, хто про вас щось таке каже, або, можливо, будете залучені до, до, до чогось такого. Ось. Ну, тут, можливо, ще, якщо брати так, то це якийсь період сумбурного мислення і вирішення, знаєте, яко, якоїсь такої ситуації, пошуку, пошуку чогось для себе. Ось, ой, вибачаю, перепрошую, у мене у, у домі е, зла чихуахуа, тому на стражі порядку нікого не підпускаємо. Добре, ідемо далі, близнючки.
Король мечів. Бачите, рицарь мечів, пішла ваша масть, пішла ваша масть, як то кажуть. Масть повітря. Мечі – це масть повітря. І, і що стосується короля мечів, це людина, з якою ви будете якимось чином взаємодіяти. Хто у нас може підпадати? Це може бути лікар, це може бути адвокат, це може бути якийсь радник, це може бути людина, яка якась із державних органів, да, з якою ви будете комунікувати, там, наприклад, вам треба в ДАІ якісь права. Тобто все, що ви будете вирішувати десь на стороні, да, король мечів – це особа чоловічого роду, да, з якою ви будете стикатися в якихось питаннях, і ця людина якимось чином буде з вами взаємодіяти. Так? Тут може бути якесь непорозуміння з цією людиною, так? Або, наприклад, це може бути ваш начальник. Ось. Для когось як колишній чоловік програється, бо у нас, бо мечовий король має, так, має таке, так, так, таке свойство, так, таку властивість проявлятися як колишні чоловіки, які вже стосунки з якими мають такий більш офіційний характер, да? Тобто не, не теплий емоційний, а більш офіційний. Випадає карта, ну ми маємо її подивитися, Паж кубків. Будь ласка. Паж кубків – це навпаки у нас стихія емоцій. І ми маємо тут якийсь, якийсь емоційний прояв. Можливо, колишній проявиться до вас, або якась угода з, з якоюсь людиною, з тим самим адвокатом, вам якби піде впрок, і це добрі новини. Все це романтична карта пажик. Для когось взаємодія з дітьми. Можливо, ваш, наприклад, колишній чоловік візьме дитину вашу. Так? Тобто варіацій може бути багато, але тут якась іде домовленість якогось питання. Для когось воно просто позитивно вирішиться, для когось будуть, можливо, якісь сімейні питання вирішуватися. Так? Якщо для вас це дійсно так програється. Імператриця. Імператриця, суперкарта. Імператриця – це коли ми приділяємо час собі, ресурс. Ми отрим... Тут ми отримуємо статус, ми отримуємо ресурс, або просто відчуваємо себе на троні. Можливо, пішли е, кудись на спа. По Венері ми отримуємо якісь блага. Так, купили собі класне вбрання, пофарбували волосся, купили корону, не знаю, купили собі якісь е, прикраси, так. Ось, і відчуваємо себе, наприклад, можливо, ви відкриєте бізнес, да? Можливо, у вас є своє насиджене місце, і ви цим бізнесом вже керуєте, так? І ви керуєте таким якимсь бізнесом, який зв'язаний з красою, так, наприклад. Ось. І ви заробляєте з цього. Тобто ви ресурсна жінка, близнюки. Ну, ніхто не сумнівався, що ви ресурсна жінка. Чудово, причудово. Йдемо далі. сімдесят вісім дверей, мій оракул улюблений. І що для близнюків, для близнюків на лютий?
Четверка мечів. Четверка мечів, пауза, йти на осліп, пау, брати паузу, як я вже сказала, лікарняний, можливо, прихворієте. Ось у когось, можливо, тому що це є оракул, оракульна карта, вона може дійсно давати натяки. Тут можуть бути проблеми з зором, погіршення, погіршення зору. Хтось, можливо, буде, буде мати операції якісь по зору, або, наприклад, процедури робити по зору, так? Ось. У когось хтось просто візьме тайм-аут, паузу і, можливо, проявиться як лікарняний або стадія очікування. Так? Треба щось буде почека... почекати. Маг. Наступна карта у нас маг, чудова карта, знову ж таки, карта дуже ініціативна. Ви у лютому, я так бачу, дуже ініціативні, ініціативні близнючки, так? Ви берете якусь на себе нову, ви, по-перше, можете виходити до людей, щось казати, у вас ідуть розмови, перемовини з кимось, домовленості, якісь проекти, навчання теж, відчу, вже відчуваєте впевненість, в чому ви якась, як ас себе відчуваєте, щось собі мутите, колотите, да? <laughs> Хтось буде щось собі мудрувати, придумувати, ну тут точно не сидіти на місці. От така енергія активності, да? Енергія активності і проявлення іде, наприклад, власну справу, щось робити, цікавитися чимсь, от чим ви, щось, що вас завлікає і, і увлікає. Імператор. Імператор – карта порядку. Імператор – карта якогось статусу. Імператор – карта бізнесу. І тут взаємодія з якимсь чоловіком. Імператор може бути в прямому сенсі вашим чоловіком, може бути вашим керівником. Імператор – це, можливо, рішення про бізнес, знову ж таки, або ви в парі зі своїм чоловіком, бо імператриця вже виходила, так? Ось це карта порядку, структури надійності, захищеності в якомусь сенсі. Ну, або якусь роль буде відігра... відігравати старший чоловік. Він може бути військовий, овен по гороскопу, або мати свій бізнес. Так, наступна карта, шестерка пентаклів. Обожнюю цю карту. Чому? Тому що ця карта завжди приносить подарунки. Вона завжди приносить подарунки, гроші, хтось, якусь допомогу, якесь проявлення до вас. Да? Ви тут, бачите, тут корзина з подарунками в прямому сенсі слова. Щось приємне прийде на ваш поріг, хтось вам щось подарує. Це карта допомоги. Допоможуть вам, можливо, допоможете ви комусь, так? Тому що допомога має бути циклічною. Ми допомагаємо, нам допомагають. Так, близнюки, наступна у нас карта. Десятка жезлів. Десятка жезлів — пошук виходу із ситуації, ніби відчуваєш, що по, по, по даній карті, так, що якби не може знайти виходу, вихід. Можливо, якась буде ситуація, коли набагато якихось справ на вас навалиться, да, що вже будеш п'ятий кут шукати, да, де вихід, а якби ніби ніхто не допомагає. Десятка жезлів, вона закликає до того, що не намагайтеся взвалити все на свої плечі. Шукайте. Та, пусть люди ходять, вони, вони їм все одно вони байдужі, вони в своїх справах. Ну, ось, знайдіть якийсь інший спосіб, якщо ці двері закриті, позвоніть по телефону. Да? Тобто Знаходьте якийсь спосіб розділити з кимось навантаження, щоб вам хтось допоміг, тому що дійсно можуть бути якісь ситуації, коли ви будете відчувати перенавантаження, можливо, навіть стрес через це. Але це карта кульмінації, щось треба зробити. Зробити, можливо, пережити і забути. Якась дорога, можливо, тобто переїзд з одного місця на інше, можливо, хтось підвів, щось не зробив, і на вас чиїсь справи перевалилися, і ви такі, о Боже, ну це я не розраховувала. Так, у нас наступна колода, Таро ілюмінантів. Принцеса кубків, знову таки, принцеса кубків, паж кубків. Це якби одна і та сама карта, та вона каже про приємні емоції, якийсь, можливо, флірт, можливо, якась приємна закоханість, приємна інформація, приємні повідомлення, приємні знаки уваги. Все ж таки буде просто. Ну, це ще справи дітей, у кого є, да? Це може бути ваша маленька дитина, дочка, скоріш за все. Карта помірність. Карта помірність, карта паузи, карта балансу, знову ж таки, коли нам треба щось зважити. Карта каже, не спіши, почекай, не спіши, почекай. Тут треба поспішити, поч... не спішити, а почекати, підійти зважено до вирішення ситуації, взяти паузу. Тут ви можете трошечки піти в паузу, да? Вам захочеться, наприклад, декілька днів, можливо, не працювати, або зробити спокійні вихідні, або ви думаєте про якусь рекреацію, або про якусь лікувальну процедуру. Так? Тобто вам треба буде процедура масажу, наприклад, або якась водна процедура, можливо, піти в басейн, відпочити. Тобто, і вам приємно через це. Да? Паж кубків, наприклад, це теж вода, і ви, наприклад, любите басейн, підете в басейн для за свого блага. Ось. Для відновлення. Це карта відновлення, можливо, якісь водні процедури. Король кубків. Король кубків – це чоловік, бачите, поряд з вами, можливо, водної стихії, рак, скорпіон, риби, але не обов'язково. Часто король кубків – це проявлення романтизму, чоловік, який вас закоханий, вас зацікавлений. Да? Тобто це поява. Можливо, стосунки були з ним на паузі, або після паузи він появився і проявився до вас, і хоче з вами контакту. Ось, ну, в будь-якому разі зацікавлений вас чоловік, або появиться якийсь чоловік, як, наприклад, якщо довго нікого не було, то тут з'явиться якась зустріч і будуть якісь до вас проявлення. Рицарь жезлов. Рицарь жезлов, він прям може бути дуже активний до вас, це якісь зустрічі, приїзди, від'їзди, це імпульс, це бажання. Да? Рицарь жезлов, він дуже багато чого робить на імпульсі. Тому якби його імпульс, підтримка, я буду поряд, я до тебе вже їду, ну, от це таке. Ну, плюс це якісь подорожі можуть бути на автомобілі, туди-сюди. Двойка чаш. Боже, я дуже рада, розклад саме Таро закінчується цією чудовою картою, картою партнерства, картою угод. Тобто, наприклад, якщо якась угода планується, вона завершиться полюбовно, як то кажуть, романтизм, закоханість, пара. Тобто ви тут не самі близнюки.
І ем, це чудово і прекрасно, але я ще на оракулі Ленорман гляну енерг... пораду, пораду для близнюків на оракулі Ленорман на місяць лютий. Карта сови. Карта сови може вказ... кажуть про те, що якщо у вас є якісь тривожні думки і переживання, так, ви, можливо, більше тут надумаєте, тому що це можуть бути розмови в домі. Якісь тривожні розмови в домі і в парі ви з кимсь можете через щось багато розмовляти. Можливо, є якась нестабільна ситуація, да, буде якась нестабільна ситуація, через яку ви будете постійно мати такі розмови в домі. Ну і давайте ще додаткову карту. Карта дерево. Так, карта дерево – це род, це сім'я. Розмови можуть стосуватися багато чого, буде в лютому місяці проходити під егідою ваших, ваших корі, вашого коріння, вашого дома, вашої родини і вашої сім'ї. І карти кажуть, що підтримка дійсно у вашій сім'ї, у вашому роді, у вашому корінні, у вас гарна підтримка. Розмови можуть стосуватися якихось сімейних справ. Зверніть увагу дійсно зараз на в лютому місяці близнюки на якісь свої внутрішньосімейні справи. Добре, була рада зробити вам цей розклад чудовий, чудовий, як на мене, розклад для близнюків. Я бажаю вам продуктивного, гарного місяця. До нових зустрічей, па!